Привітики, як і обіцяла, беру вас з собою на роботу, беру вас в те місце, де народжується краса. Де народжується краса серед ось цих різних кольорів, різних ароматів. Вже все красиво, все придумала за нас природа, все дуже гарно, дуже ніжно. Ну і я не можу з вами не поділитися цією красою. І сама родзинка осені – це ось ці хризантеми, ну краса, ну наче сонечко, коли вже не вистачає цього сонця, ось цього такого яскравого, теплого, то ці квіти наповнюють наші оселі теплом, любов'ю, ніжністю і своєю красою. Ну, неймовірно гарні квіти. Я з вами ділюся цим прекрасним. Чому б не поділитися з своїми глядачами чимось прекрасним, тому показую і вам, щоб ви через екран побачили ось цю красу і теж помилувалися, підняли настрій собі і гарно провели сьогодні зі мною цей день, цей влог, тому що краса, не забувайте, навколо нас. Створила для донечки ось такий букет, їй потрібно привітати виховательку. Це буде від неї, якщо у вихователів день народження, так само і в школі у вчителів, ми від себе даруємо щось чисто символічне. Або шоколадку якусь, або цукерки, або якийсь такий невеличкий символічний букетик. Я не випендруюся, нічого їм там такого дорогого не тащу. Чисто символічно заради поваги. Донечці зробила такий маленький симпатичний букет. Ось дивіться, як він виглядає порівняно зі мною, а порівняно з донечкою, то такий достатньо великий. Гарненький, всі квіти, які довго постоять і будуть радувати виховательку. Скажу вам, що день був у мене насичений, пройшов дуже швидко. В тій красі я <laughs> задоволена, попрацювала та повернулася додому. Ось така краса в донечки на столі. Син займається домашнім завданням, пише дуже важливу для нього річ, а я буду займатися своїми домашніми справами.
Яку красу я сьогодні собі викупила. Ну, такі гарні черевички, прям гарнющі, красивущі, а на нозі як гарно і дуже такий, ну, дуже комфортні вони. І буду в них скакати, як кізонька, лебедонька, кругом-кругом буду е, ходити собі осінню, не буду тільки на вихід, бо на каблуку, але в мене вже донечка підросла і можна вже е, одягати такі гарні Що це? Ботинки, і ходити дуже красивою. Думаю, осінню буде, ну, такою, знаєте, я собі уявляю цей образ, тепла осінь, я в таких гарних, під якусь сукню, під якесь пальто, і така красива собі, і йду в магазин по хліб, а тебе, в А Т Б йду в магазин, по хлібчик там, по всі діла. <laughs> Ну, коротше, купила такі гарні ботиночки, і дуже-дуже прям красивущі і дуже гарні на нозі. І я щось таке хотіла. Бо, знаєте, як з коляскою раніше ходила, то все на, ну, на низькому, на низькому ходу. А ось це вирішила собі поновити щось таке гарненьке, щоб виглядати, знаєте, нормально. Тут що це за сміття таке на підлозі? Що це таке? Ну, мусор занеси, будь ласка, в мусор. Дякую. І так себе сьогодні порадувала, прикупила собі такі гарні ботиночки. Ну, гарні, гарні. І дуже такі акуратні на нозі. Така я люблю, і та ще й зручні. Я так походила, то прям начебто як боса. Не відчувається цей каблучок зовсім, і він такий устойчивий, що мені буде зручненько. І невисокий. Дуже-дуже гарні. Все, я задоволена. У нас новий день, як ви зрозуміли. Я йду, привожу себе в порядок, мию волосічко. І сьогодні у планах у мене донечка в садочку, у мене плани от такого і ще стільки саме. У мене в планах спочатку привожу себе в порядок, потім мені потрібно в центр міста, бо я забула на роботі зарядку до телефона, потрібно поїхати забрати. Потім мені потрібно забрати посилку з нової пошти, або по дорозі туди <laughs> заберу посилку з нової пошти. І, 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 і в мене ще в машині телевізор, тому що все ж таки прям якийсь шок в шоці, не знаю, що з ним таке, але все ж таки флешку він відкриває і нічого на ній не показує. Я не знаю, чи це щось з налаштуваннями самого телевізора, чи це якийсь брак, чи це щось там, я прям не знаю, я, е, я дуже далека від цього. Не знаю, що там з ним взагалі таке. Повезу телевізора в магазин, ну і донечку заберу сьогодні теж в обід до сна, бо ж обіцяла. Все в нас продовжується так само стабільно. Думаю, цей тиждень у нас, знаєте, заново пішла адаптація, так як тиждень були вдома. Сподіваємося, що надалі буде краще. Так що адаптація адаптацією, ну а я привожу себе в порядок. І буду поки що, поки у мене є декілька годин, поки вона все ж таки в садочку, приведу себе в порядок і побігла, хоча б заберу зарядний пристрій і щось, може, вдома зроблю, бо вдома теж є якась певна робота, яку потрібно, як завжди, робити. За мене ніхто її не зробить, так що давайте перевтілюємось.
Ось так я перевтілююсь і навіть переміщуюся. Бачите, як, як я вмію. На вулиці у нас трішки мокровато. Як бачите, пустився дощик, а ми з донечкою приїхали по посилку. Нам потрібно забрати посилку. Ти чого стоїш вже? Чому стоїш? Йдемо забирати посилку. Нам щось там прийшло на нову пошту, і ми сьогодні вже поробили багато справ. От в моєї дитини є такий е... а, прикольчик, крутити мені волосся. От візьме там мені трішки і закручує. Анелін, так мені вже больно, перестань, будь ласка. Це мені так вже навіть боляче, я ж тобі не роблю так за волосся. Покажу вам, що ми сьогодні такого ще прикупили. Розібралися з телевізором. Це було дуже просто, але дуже складно водночас. Навіть продавці в магазині теж були, знаєте, шоковані, що так буває. Це якоїсь нової марки телевізор, такої не дуже відомої, бо брали для садочка, не дуже дорогий, що був бюджетний і виконував свою функцію. Ти зараз ті грибочки просто поб'єш. Хочу вам похвастатися такими грибочками смачненькими. Е, і, і все геніально просто, дуже легко і просто знайшли все, але потратили годину часу.
Ням-ням.
І продавці, і я, і всі разом, і телевізор зняли, і я ще його затащила в магазин і е, забрала. Ще потрібно назад тащити в садочок. В садочку справи у нас як? Сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, краще. Е, в садочку вже сьогодні Ангеліна краще поводила себе, що мене дуже сильно радує. Біжимо по посилку і додому, бо е, треба її вкласти на днівний сон. Так, все, красуня, не лізь до телевізора. Забираю її, бо вона вже відстібнулася і, і вже скачеть по машині. Звичайно, ми були в магазині техніки, поки вони там гралися, ми ще пішли в магазин. Купили яйця, ось так от по п'ятдесят три гривні, купили піроженка, такі пташине молоко взяли два штуки, ну і з грибочками два, бо ж саме головне це грибочки, не таке головне і смачне піроженко, як смачні грибочки. Зайшли ще в магазин, взяли колготи.
Я не можу кусити.
Колготів багато не буває, взяли ось такого меншого розміру, але вони класно тягнуться, і я так поміряла, відкрили, дозволили відкрити, бо деякі, кажу, в якомусь магазині мені не дозволили, я думала, що підійдуть, але не підійшли. Ну, як, колись підійдуть, але дуже великі. А ці якраз саме так. Колготів багато не буває, тим паче у дівчат. Взяла просто сині і просто сірі. Наступне, що ми ще взяли, таке Трубочки. І я такий скарб побачила, я не знаю. От е, я сказати, що я його прям вау-вау люблю, то вау-вау не люблю. Але, але, скажіть, от хто їв в дитинстві шоколадне масло? Я його їла, і прям ось ця ностальгія, я не могла пройти повз, щоб не купити ось цього шоколадного масла. Подивіться, що я прикупила. Це просто, я вам кажу, продегустую і скажу вам. Е, ну і ще м'ясо. Е, ще, е, як це, четвертина курки і трішки там свинини. І тисячу гривень, як корова язиком, і немає. <laughs> Для того прикупила трішки м'яса, зараз беру і кину в морозилку. А Ангеліна хвастається, що випросила у мене такого гарного браслетика. Смачний? Дуже прям смачнючий. Чайника я вже ввімкнула, тож давайте будемо відкривати що посилку з вами. Я, як і усі блогери, які вже куштували ось цю каву, неминуче хочу її скуштувати. Тому що у мене є смачні піроженка, і е, хочеться мені е, скуштувати якусь для мене дивну, але, думаю, дуже смачнющу каву. Е, продегустувати і поділитися з вами своїм відчуттям. Як вона мені? Бо ж усі рекламують і усі кажуть, що така смачнюща кава, що такої в житті ще не, не пили. Е, хочеться мені теж відчути цей смак і поділитись, чи дійсно то така вже смачнюща кава. А от відкрити я її не можу. Не можу чомусь відкрити, чи то я не там відкриваю, чи то лижі не їдуть, чи то що пішло не так. Ну, зараз я з нею розберусь за кадром. Розібралася я із цією застібкою, тому що щось у мене не зовсім вийшло з першого разу. Ого. Таке щось цікаве, якесь таке великими шматочками. Давайте зробимо ось так. Зіп-застібка. Дуже класно, що закривається. Чик, закрив і все, і забув. Ну, пахне приємно. Мені от подобається поки що. А на смак зараз завариться, і я поділюся з вами.
Поки що дістану свої пірожки. Щоб ви розуміли, я голодна просто як собака.
Ой.
І не знаю, що я більше хочу.
Дай мені, дай мені отаке.
Чи більше я хочу пірожину, чи,
Ей, я хочу йодочку взяти.
чи більше я хочу шоколадне масло, я навіть не знаю. Ну, в дитинстві воно було мені смачне. Але так, щоб вау-вау, я його прям дуже сильно полюбляла, то ні. Але, але я його не їла років прям сто. <laughs> Певно, що, певно, що сто років точно не їла такої штуканції.
Мама,
М-м-м.
ти тебе
Ти що будеш? Ти що будеш, Ангелінка? М-м, це цікаво.
вкусно?
Напевно, що да.
Мені теж вкусно.
Ну, я думаю, багато хто їв таке шоколадне масло. І я, до речі, в магазинах отак не бачила. Ось це в м'ясному магазині побачила і думаю, я ще й не дуже зрозуміла, що це таке лежить. Я така читаю масло шоколадне, думаю, що? Треба брати шоколадне масло. Тому що, я думаю, мій чоловік теж їв. От я щось не, не пам'ятаю, щоб ми взагалі в житті говорили про шоколадне масло за десять років нашого шлюбу. Не пам'ятаю, щоб ми говорили про шоколадне масло.
Мама.
Думаю, він теж їв. До речі, у нас скоро з чоловіком буде дуже така дата, десять років з того дня, коли ми вже подружжя. Так, зараз буду їсточки, смачненьке щось. І моя дитина теж вже з'їла з грибочків, з пірожна грибочки. Так виглядає вже після того, як донечку перекусила. <laughs> Смакота?
Угу.
Смачно? Саме смачне грибочки, да? А.
Муха.
Та ти що, давай її крякнем. О!
Не мой муха.
Немає мухи. Була муха і немає мухи. Так, я думаю, кава трішки охолола. Давайте дегустувати разом. Поділюсь з вами своїми першими враженнями.
Ням-ням-ням-ням.
Ну, кава дійсно смачна. Немає ось цієї гірчинки. Дуже не люблю, коли в каві є така гіркота або е, занадто кисле таке, що прям <laughs> а, така цікава. Достатньо м'яка, або я просто небагато всипала, бо боялася, що буде занадто такою прям м- гіркою. Але взагалі без цієї гірчинки. Прикольно.
Мені подобається.
Подивіться, мене все є.
Якийсь такий цікавий, цікавий присмак, я прям не можу зрозуміти, що це. М-м. Дуже цікаво. Як вам? Така красунечка. <laughs> Красунечка, дуже їй подобається саме ось ця рамочка така, що стоїть, вона стоїть
Я, в мене є сердечко.
шестачкою, да. Вона сама обрала фото, яке поставити в цю рамочку, бо ж в Ростислава є такі фото, а у неї нема. На, іди став на столик, щоб було гарно.
Ой, яка
Ну що, скажемо мої враження від кави. Кава е, смачна, мені сподобалася, м'яка. Я ще сьогодні-завтра її поп'ю. <laughs> Поділюся з вами враженнями е, не першими, а наступними. Ну, прикольно. Якийсь такий, я не можу зрозуміти, що таке,
воно.
якийсь такий цікавий смак. Ну, такого якогось вираженого прям смаку немає.
Я, я виконала.
Якогось ароматизатора там чи що, нічого такого немає, але кава така якась приємна. Така приємно смачна. Якийсь привкус, не можу зрозуміти чого.
А Юлі, сюди ж відом.
Треба почитати, що там взагалі в описі написано і що там.
Хай є, гості.
Певно, що це якийсь... Так, у моїй каві ось такий, ось такий, може бути аромат слива, шоколад, потім смак вишня, слива, червоне яблуко, молочний шоколад. Після смак кісточки фруктів. Хм. Певно, що у мене ось цей е, привкус чи смак навіть сливи. Ось чогось такого прям цікавий. Слухайте, як наркотик, знаєте, типу, що там? І ще раз, і ще раз, і ще раз. Цікавий. Та, певно, що це привкус ось цієї сливи або навіть яблука. Слухайте, ви мене поставили в е, двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви мене поставили в якесь е, неловке положення. Ну, прикольно. Так, я буду насолоджуватися кавою, бо дуже хочу е, ще ось це. І ще дуже хочу Батончика свого з, з шоколадним цим, шоколадним маслом. А я тут кавою е, засмакую. Засмакувала кавою. Ну, дійсно, дійсно дуже цікаво. Ой, ще у мене є це, і зараз все разом запхаю, не відчую смака кави. Так що в мене е, переривчик. Повернусь до вас пізніше. Коли е, понасолоджуюся усім, тоді до вас повернусь. Кава випита, дитина спати не вклалася, бо вже на годиннику четверта година, а ми тільки з нею звільнилися. Тому я готую швидко котлети, бо скоро вже прийде син. Голодний теж як вовк. Я вже сита, а син точно прийде голодний як вовк, і далі у нього тренування, так що швидко готую йому котлети. У мене котлети самий безпрограшний варіант, тому я це і швиденько зроблю зараз. Так, робимо магію? Ну, звичайно, давно не було магії. Ну що, магія якась така, і половину котлет вже немає, бо прийшов голодний Ростік, і я не встигла зняти, як він все з'їв. Але було смачно. Котлети безпрограшний варіант, просто смачно і дуже швидко. Люблю таке. Таке я дуже сильно люблю.
У нас в запасах ще був один такий красень, і ми вирішили його на ніч з'їсти. Ну, а коли їсти кавуна, як не перед тим, як лягати спати. Так зробили і ми. Не знаю на що, не знаю чому, але якось так у нас вийшло. Не було іншого часу, щоб поїсти його, саме вирішили на ніч повечеряти кавуном. Ну, дівчата вони такі, можуть повечеряти і просто кавуном. Дуже смачний домашній кавун, я от не знаю, підкажіть мені, будь ласка, хто е, мав такий досвід. Якщо е, кавуни зібрати з города, от зараз, якщо їх зібрати і невідомо, стиглі вони там чи ні, залишити їх на деякий час, чи достигнуть вони як помідори, коли полежать і почервоніють. Почервоніє кавун чи ні. Бо я вже в інтернеті дивилася, щось я не знайшла і навіть не зрозуміла. Хтось пише, що так, а хтось пише, що ні. От якщо хтось мав такий досвід, то, будь ласка, напишіть мені, бо дуже цікаво. Є ще кавуни, але не знаємо, варто їх залишати чи всі порізати, подивитися, що там є стигле. Кавун вийшов смачний, гарно ми з донечкою повечеряли, потім півночі веселилися, бігали з донечкою. Вона мене півночі будила, але, ну, самі винні, не треба було їсти на ніч кавуна. Добре, що хоча б не підмочила репутацію. Ні свою, ні мою. Так що ось такий пройшов наш день. Я не знаю, куди він дівся цей день, але в мене він пролетів як фанера над Парижем. Так що дякую за те, що були зі мною. Дякую за те, що дивилися мене до кінця. Вибачте за всі подробиці сьогоднішнього відео, але дякую все рівно, що були зі мною. Я вас дуже всіх обіймаю і кажу до зустрічі з вами в новому відео.